Вітаю, мене звати Наталка Седлецька і в ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект «Радіо Свобода» та телеканалу UA:Перший. Соціальні мережі – потужний сучасний інструмент впливу на вибори. Офіційне розслідування у Штатах зібрало докази, що результати виборів, на яких переміг Дональд Трамп, могли бути спотвореними через нечесне використання особистих даних користувачів Фейсбуку. Компанія Марка Цукерберга, попсувавши через цей скандал репутацію та втративши мільярди доларів, пообіцяла виправитись. На початку цього року нова політика Фейсбуку торкнулась і України, як держави, в якій цьогоріч пройдуть вибори президента. Тепер кандидати не зможуть рекламуватись у Фейсбуку за гроші, сплачені за рекламу з-за кордону. Це має обрізати інтернет-фінансування проросійських кандидатів з Москви, пояснюють в Мінінформполітики. Але результати народного волевиявлення спотворюються не лише під впливом інших держав. Є ще один популярний серед політиків інструмент, якому у Фейсбуці вже багато років не можуть дати ради. Це використання партіями та окремими політиками масових фейкових сторінок, так званих ботів, тобто користувачів, які насправді не існують. Вони публікують компліментарні дописи та лишають позитивні коментарі, захищають політика від критики, словом, всіляко спотворюють громадську думку за гроші. Це вводить в оману реальних користувачів, тобто це технологія обману. Саме тому політики всіляко заперечують, що користуються послугами проплачених ботів. А наша програма публікує докази. Цього разу про політиків з Народного фронту. Розслідування Валерії Єгошиної.
Безумовно, народна шана, поблажливість до помилок, захист від недоброзичливців. Раніше задля цього політику доводилося роками вибудовувати репутацію. Тепер все це можна просто купити. Принаймні видимість, принаймні в інтернеті. Одні технологи вважають використання платних коментаторів ефективним способом впливу на громадську думку, інші – переоціненою технологією. Але аналіз сторінок політиків підтверджує, попит на ботів є і ближче до виборів він зростає.
В Україні так звані боти є у багатьох політиків. У простому варіанті, як правило, це сторінка із абстрактними фотографіями, невеликою кількістю друзів та постами на загальні теми, на які зрідка хтось реагує. У більш просунутому це вже профіль з історією, може містити кілька особистих світлин, іноді запозичених, та існувати тривалий час, навіть не один рік. За низкою ознак їх можна вирахувати. Втім, пересічний читач цього робити не буде.
Тому масове використання ботів призводить до фальсифікації громадської думки на користь політика, спотворює реальну оцінку його дій та вчинків, що врешті шкодить суспільству. Не дивно, що жоден політик-наймач ботів ще не визнав, що він чи його політсила купує народну любов за гроші, бо це те ж саме, що розписатись у введенні в оману свого виборця. У розпорядженні нашої програми опинився цікавий документ. Це звіт про виконану роботу за певний період часу. Ми взялись його аналізувати і дійшли висновку, що це документальний доказ, що відомі політики, цього разу з політичної партії «Народний фронт», використовують технологію проплачених коментарів від неіснуючих людей. У ньому детально описано, під якими постами про Арсенія Яценюка та його однопартійців залишали свої відгуки організовані несправжні юзери, тобто боти, чим захищали їх від критики чи зупиняли негатив. Медіаконсультант Олександр Клімашевський, який допомагає політикам та бізнесменам вибудовувати репутацію, у тому числі за допомогою соцмереж, каже, подібні звіти замовнику про виконану роботу – звична практика.
Чим детальніший звіт, тим це прозоріше для замовника. Зазвичай ніхто не контролює кожне слово, кожний пост, який виходить від цих акаунтів. Я прихильник того, щоб це має бути, якщо вже є така задача це використовувати, це має бути повна звітність за всіми меседжами, які виходять від цих акаунтів. І загальний аналіз потім дає можливість створити, наприклад, портрет того, як цей меседж був розповсюджений, і спрогнозувати, як він буде сприйматися.
Рано чи пізно Україна стане членом НАТО і Європейського Союзу, тому що мова йде про безпеку України і світу в цілому.
Цей пост на той момент прем'єр-міністр Арсеній Яценюк опублікував на своїй офіційній сторінці у травні 2015 року. Читаємо коментарі, які залишили користувачі під постом.
Треба швидше вступати в НАТО, бо буде пізно. Для нашої країни це дуже важливо.
Тільки НАТО, тільки, виключно, в цьому сходиться і весь політикум, і весь народ.
Всіма руками за, потрібно бути готовим до агресії з боку Росії, але ми покажемо, що ми можемо.
Такі коментарі могли залишити палкі прихильники дій голови уряду цілком. Та ми виявили, що ці та інші подібні висловлювання замовні. Читаємо у звіті про виконану роботу.
Під даним постом прем'єра агресивно працювали боти Порошенка. У дискусію вступили російські боти. Група наших коментаторів від початку підтримувала послідовну позицію Арсенія Яценюка у питанні євроатлантичної інтеграції. Звинувачення у відсутності реформ, корупції традиційно зупинялись та переводились на оточення президента, ГПУ, фракцію БПП у Верховній Раді.
Це фрагмент з документу, в якому ретельно виписано, як саме боти відвоювали у Фейсбуку честь тодішнього прем'єра Арсенія Яценюка та його політсили, і як налаштовували проти президентської партії. Наприкінці документу зведена табличка з чітким підрахунком, скільки від загальної кількості коментарів під цим постом є справою рук ботів – 271 коментар. За принципом, описаним у звіті, висловлення підтримки та переведення уваги на президента, легко знаходимо такі коментарі.
Сьогодні дійсно потрібно бути чіткими у своїх позиціях і вказати вектор розвитку не лише народу, але й перш за все Європі. Так що, вважаю, у нас хороші перспективи для майбутнього.
От тільки з такими кадровими помилками, які допускає президент у військовій сфері, ми знову наступаємо на ті самі граблі.
Потрібно тільки тепер ось президенту вказати свій вектор розвитку. Він з народом чи з бізнесом?
Президент уже показав свій вектор розвитку. Через рік після виборів ми побачили, що нічого, окрім власного бізнесу, його не цікавить.
ГПУ підпорядковується президенту. Ось ці двоє будуть один одного покривати, а на прем'єра всі шишки падають.
Це один з прикладів того, як спеціально навчені люди або технології можуть впливати на думку українців, які користуються соцмережами, щоб створювати політику потрібний імідж за допомогою коментарів.
Це як піраміда. 1% людей створює контент, пише дописи в соціальних мережах, 9-10% коментують, всі інші читають коментарі. Тобто, якщо ми візьмемо із 100 людей, то можна вважати, що приблизно десь 90 людей із 100 прочитають коментарі. І довгий час це було просто як теорія. Але далі дослідження, приклади американських виборів, європейського брекситу довели до того, що дійсно така є система.
У тому ж травні 2015-го на офіційній сторінці Яценюка з'являється ще один пост про необхідність збереження санкцій.
До обговорення активно долучилися російські тролі. Вони з самого початку підтримували вкиди ботів Банкової. Наші коментатори від початку підтримують ідею продовження санкцій проти РФ. Претензії ботів Банкової зупиняються критикою Порошенка за ведення бізнесу в РФ. Критика Кабміну розцінюється як інспірована ззовні спроба підірвати єдність української влади.
І наприкінці резюме.
Забезпечений позитивний баланс коментарів.
Вище згаданий позитивний баланс, схоже, був забезпечений такими коментарями.
Думаю, що всі помітили, яка масована інформаційна атака ведеться проти Кабміну на всіх фронтах. Це просто відповідь олігархів за те, що Кабмін почав їх відривати від корита і ліквідовувати корупційні схеми.
Дійсно, мудра пропозиція.
Завдяки цим санкціям, можливо, зараз ми і можемо називати себе українцями. Невідомо, що б було, якби за нас не вступилися США, ЄС.
А Сеня, як завжди, за всіх шишки вигрібає, поки вони капітал собі будують замість того, щоб діяти в інтересах країни.
Загалом, як підраховано у звіті, 61 коментар від своїх, тобто 2/3 від усієї кількості. Хто ці коментатори? Наприклад, Лариса Броднік. Судячи з профілю, киянка. Тоді, у 2015 році, їй було 26. Власне, на той момент Броднік і припинила щонебудь постити на своїй сторінці. Щоправда, вона і так була напівпорожня, лише кілька посилань на статті про мандрівки. Якщо проаналізувати активність цього користувача, у 2015-му Броднік коментувала здебільшого фотографії, відео та публікації, пов'язані із тодішнім прем'єром та його соратниками. А ще один симпатик Арсенія Яценюка – Павло Щирий. Протягом 2015-16 років він залишав коментарі не лише під постами прем'єра та його політсили, але й тими, де про них згадували. Наприклад, під нашим сюжетом про те, як Яценюку даїшники забезпечують безперешкодний проїзд, поки кияни стоять в заторах.
Тоді давайте, щоб усіх в однакові умови поставити, заборонимо пожежникам, поліції, криміналістам і військовим їздити в якісних авто та ще й з мігалками. Хай теж стоять у тянучках. І тоді всі будуть в рівних умовах, особливо екстрені хворі в швидких.
Судячи з фото профілю, Павло Щирий – літній чоловік. От тільки це фото легко знайти в мережі, бо це музикант з Молдови Всеволод Королюк. Виходить, хтось скористався загальнодоступними світлинами, або ж молдовський артист з 15-го року симпатизує Яценюку під чужим іменем. Нам вдалося додзвонитися до Всеволода Королюка.
Вы же Всеволод Королюк, который музыкант, правда?
Который музыкант, правда.
Мы нашли аккаунт в Фейсбуке с вашими фотографиями, но там стоит другое имя. Есть ли шанс, что это вы? Павло Щирый зовут этого человека.
Нет такого, не знаю, как кого зовут так. Не знаю.
Там дело в том, что этот аккаунт, он поддерживает украинского бывшего премьер-министра.
О, Господи, вот сотрите ее нафиг все это вообще. Я вообще ни к политике, ни вообще. Мне глубоко начхать на все это. Я просто гражданин, я человек, я отец.
То есть вы политикой не интересуетесь? Исключено, что это...
Абсолютно, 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 да.
А це Артур Святов. У профілі вказує психотерапевт. На те, що такої людини насправді не існує, вказує, наприклад, фотографія профілю. Вона позичена на одному з інтернет-стоків, нею ілюструють статті в мережі. Фотографії нібито його сина теж взяті з фотобанку. Вивчаючи сотні коментарів під постами прем'єра Яценюка або дописами, в яких його критикують, ми виявили, що періодом прем'єрства історія з ботами не завершилася.
Кілька тих самих акаунтів-симпатиків, яких ми виявили завдяки звіту, залишаються палкими коментаторами Народного фронту і досі, і в більшості своїй є прибічниками екс-нардепа від цієї політсили Миколи Мартиненка. Ось Тарас Печерський про себе пише, працює в міжнародній аудиторській компанії Ernst & Young з 15-го року і понині. У коментарях захищає Яценюка, міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, його заступника Чеботаря та відводить від обговорення від Мартиненка. Ось у 15-му під постом нардепа Сергія Лещенка по справі Мартиненка підтримує дискусію, яка не стосується теми допису, але згадує геть іншого парламентаря. А це світлина родом вже з 2017-го. Яценюк прямує на безпековий форум в Мюнхен. Печерський це схвалює. Ось тільки в компанії Ernst & Young спростували, що людина на ім'я Тарас Печерський коли-небудь у них працювала. Або Ірина Гапоненко. Типова сторінка, одна особиста світлина і та з аватарки на Ютубі під чужим ім'ям. А фото з відпочинку теж дуже популярне в мережі. Починаючи з 15-го року, Гапоненко активно коментує пости, де згадується справа Мартиненка, будь то сторінка депутата, громадських активістів чи журналістів. Так, у 2015-му відводить від теми дописи до, неочікувано, президента. А у 2017-му сварить НАБУ та САП. А це Марія Блинчук з Чернігова. Так, у 2016-му підтримує Яценюка, який залишає посаду прем'єр-міністра. А так, у 2018-му дивується відсутності рішення у швейцарській справі Мартиненка. Тези ті самі, що й у вищезгаданої Ірини Гапоненко. Тож ми проаналізували документ, який потрапив в розпорядження редакції «Радіо Свобода». Це звіт про виконану роботу, а саме про масове використання ботів у соцмережах, які писали коментарі на захист політсили «Народний фронт» та її представників Арсенія Яценюка та Миколи Мартиненка, таким чином спотворюючи громадську думку, схиляючи її на користь політиків. Віднайшовши згадані у звіті дописи та проаналізувавши сторінки людей, які під ними залишили свої коментарі, вивчивши їхню активність, ми дійшли висновку. Все вказує на те, що звіт справжній. Але є і ще один вагомий факт, який свідчить на підтвердження цього. Нині у суді Києва розглядається справа, в якій колишній народний депутат Микола Мартиненко підозрюється в легалізації доходів, отриманих злочинним шляхом. І саме там, у травні 2017-го, під час розгляду питання щодо обрання запобіжного заходу екс-депутату Мартиненко вперше пролунала згадка про ботів. У спробі отримати додаткове підтвердження автентичності отриманого нами документу ми звернулись до прес-служби НАБУ із проханням уточнити, можливо, це той самий звіт, про який згадували у суді. Якщо так, який статус нині має цей документ і чи досліджується як доказ у нинішньому судовому процесі у справі, в якій підозрюють екс-депутата?
Документ, який ви додали до запиту, власне, за версією слідства надходив на електронну адресу колишнього голови комітету з питань паливної Енергетичного комплексу та є своєрідним звітом про діяльність так званих ботів, який використовувався для викривлення суспільної думки. Факт зазначеного листування, до якого був доданий цей звіт, підтверджено висновком комп'ютерно-технологічної експертизи. Цей звіт є одним з доказів у кримінальному провадженні, яке наразі слухається в суді.
Таким чином, в НАБУ підтвердили, що аналізований нами звіт справжній. Що говорить про це сам Мартиненко?
Програма «Схеми».
Програма «Схема», ви передвзято до мене відноситесь. Ви коментуєте неправду, я не знаю чому.
Чому ви так думаєте?
Ви коментуєте однобоку інформацію, тому я коментувати вам не буду.
Я ж вам ставлю питання, щоб отримати вашу позицію.
На ваше телебачення, яке неправдиве. До побачення.
Саме тому я запитую вашу позицію, Микола Володимирович.
Моя позиція, що ви однобоко користуєтесь.
Ви користувалися послугами ботів?
Я не знаю, що таке, я не знаю навіть слово боти, що це таке.
Ви можете... Боти – це такі люди спеціально навчені, яким платять гроші, і вони пишуть пости замовні у Фейсбуці.
Я не знаю, що це таке. Я не знайомий з таким.
А ви отримували на свою пошту звіт щодо роботи таких людей, так званих ботів?
Я не знаю, що таке боти. Я не знаю, про що ви говорите.
Я ж вам пояснила щойно.
А я не знаю, що це таке.
Люди, які за гроші пишуть коментарі на вашу ж підтримку зараз.
Я не знайомий з такими. Я кажу, я не знаю, що це таке.
У прес-службі Арсенія Яценюка, який вже не є прем'єром, але на захист іміджу якого щонайменше у 2015 році працювала організована група людей, у коментарі «Схемам» запевнили, він до цього не причетний.
Наша команда не використовувала технології із залученням коментарів з фейкових акаунтів ні за часів прем'єрства Арсенія Яценюка, ні за жодних інших обставин. Навпаки, ми регулярно стикаємося з масованими атаками з сумнівних акаунтів та їх аномальною активністю негативного та брехливого змісту проти Арсенія Яценюка та Народного фронту.
І додали, що вже вимагали через суд спростувати неправдиву інформацію про Яценюка, яку поширювали у соцмережі за допомогою такої технології. При цьому у Яценюка не змогли пояснити, чому під дописами про нього сотні компліментарних коментарів від фейкових акаунтів. А скільки ж може коштувати така народна любов у Фейсбуці?
Ціни достатньо різні, все залежить від того, якої якості і як створюється аккаунт. Є достатньо багато сервісів, які пропонують аккаунти від 20 центів до там 20 доларів. Це найдешевші боти, які неякісні, які можуть в будь-який момент бути забанені. Якісна підтримка рахується в тисячах доларів. Якщо ми говоримо про розвиток мереж, то це там підтримка такої мережі може коштувати 3-4 тисячі доларів в місяць, 10 тисяч доларів в місяць, в залежності від того, скільки ми хочемо охопити цими ботами.
У розпорядженні редакції опинився ще один документ з пропозицією від однієї з фірм потенційному політичному клієнту. Зокрема, за допомогою ботоферми пропонують вкид інформації та її розповсюдження, тролінг опонентів. Ціни станом на осінь 2018 року. Так, робота з пабліком клієнта, тобто офіційною сторінкою в соцмережі, обійдеться замовнику у 5 тисяч доларів на місяць. Ще плюс півтори коштуватиме моніторинг згадок про нього. За доплату обіцяють розганяти публікації для цільової аудиторії та запускати потрібні меседжі. Загалом спеціалісти підрахували, що за їхні послуги доведеться платити мінімум 16 тисяч доларів на місяць.
Якщо мета інформаційна атака на якогось чиновника або публічну особу, то такі коментарі виводять з себе будь-якого. Тобто, коли їх багато, ще відомі люди, блогери, пишуть, що ти мудак, це виводить із себе. Тим паче люди, які атакують, знають якісь такі тонкощі, якими можна піднажати, щоб людину вивести з себе емоційне.
Дмитро Раїмов – політтехнолог та піар-фахівець, а ще неприхований ботовод, тобто організатор кампаній з залученням ботів. Він погодився розповісти про цей бізнес та вартість таких послуг, хоч і відмовився показати, як працює його офіс.
Майже кожного політика прес-служби є свій пул. Їх прес-служби володіють такими ботофермами.
Підтримка у соцмережах – це написання коментарів та дописів на захист, відбивання словесних атак користувачів тощо. Мінімально обійдеться політику у 2-5 тисяч доларів на місяць, підраховує політтехнолог.
Зараз моя агенція за день залишає більше 4 тисяч коментарів. Як воно влаштовано у нас? Такі сторінки, імітуючих живих людей, веде одна людина до 20 сторінок. Фотографії зазвичай беруться у соціальних мережах, які заблоковані в Україні. Я наймаю студентів або за фахом політологів, або за фахом соціологів, психологів. Цікаво працювати з психологами, тому що вони розуміють ритм ведення дискусій. Вони вміють витягнути людину на емоцію. Вони отримують непогані кошти по ринку, дивлячись від посади. Якщо ця людина просто веде коментарі, така людина отримає в місяць від 700 до 1500 доларів. Керівники проєктів мають трохи більше.
Окремо, за словами Раїмова, також винаймають піар-агенції, щоб атакувати інформаційно.
Зазвичай їх мішені чиновники і журналісти. Тобто, коли виходить журналістське розслідування, починається ж трешняк, атакувати легше. Ну, тобто, вкинув інформацію, і далі вона вже розповсюджується сама.
На власному досвіді знає, що таке атаки тролів Тетяна Попова, в минулому заступниця міністра інформаційної політики, коли український сайт «Миротворець» опублікував особисті дані журналістів, які отримували акредитацію у псевдореспубліках на Донбасі. Вона виступила проти. Хвиля коментаторів від ботів, погрози в особистих повідомленнях, хейтерство у соцмережі екс-чиновниці згадувати і досі неприємно.
Почалася дуже сильна атака. У мене Twitter там і Фейсбук майже кожної хвилини сигналив. Міністр мене викликав до себе, сказав: Там відключи телефони, це просто поки не з'явиться інша якась тема. Проблема була в тому, що були і повідомлення про вбивство моєї родини.
Зокрема, й через це Тетяна Попова подала у відставку й пішла з міністерства. Погрози цькування у соцмережах продовжує відчувати на собі й досі Марія Реса з Філіппін. Колишня журналістка CNN опублікувала статтю про інформаційну зброю влади – Facebook. Ця зброя, на її переконання, привела до влади нинішнього президента Філіппін Родріго Дутерте.
I was attacked like viciously, and
На мене жорстоко накинулися. Вони хотіли змусити мене замовкнути, і все, що я робила, просто фіксувала, скільки атак я отримувала за годину. Понад місяць я отримувала в середньому 98 повідомлень на годину.
90 hate messages per hour.
Родріго Дутерте прославився, зокрема, своєю жорстокістю. Міжнародні організації Amnesty International та Human Rights Watch публічно засуджували за підтримку так званих ескадронів смерті, які страчували філіппінців просто на вулицях. За словами журналістки, Родріго Дутерте зрештою став президентом завдяки іншим ескадронам в інтернеті.
More than 97% of
Понад 97% філіппінців, які користуються інтернетом, користуються і Фейсбуком, тож Фейсбук і є нашим інтернетом. Що ми побачили, що Дутерте найкраще з усіх використовував соціальні медіа. Вони змогли ефективно використовувати прихильників і створили з цього структуру. Першими мішенями Фейсбук стали журналісти та новинні організації. Було видно трьох створювачів контенту. Якірний акаунт цієї організації, яку ми назвали пропагандистською машиною, це була колишня танцюристка-співачка, яка зрештою стала держслужбовцем.
former singer-dancer who became a government official.
Після цього Марія Реса вирішила всю зібрану щодо фейкових акаунтів інформацію озвучити безпосередньо керівництву Фейсбука.
I showed it to them and
Я показала їм ці дані і сказала, що це дійсно тривожно, що вони повинні щось зробити з цим, тому що невдовзі у вас, США, також будуть президентські вибори, і Трамп може перемогти. Я сказала це як жарт, і всі засміялися. А згодом, коли Трамп виграв у листопаді, вони знову попросили у мене ці дані.
in November, they asked me for the data again.
В 2016 році представники Фейсбуку, Twitter та Гуглу зустрілися, щоб виробити стратегію боротьби з ботами, тролями, політичними кампаніями, які використовують несправжні профілі, акаунти, сторінки в соцмережах. Це отримало назву Real Name Policy, тобто політика справжнього імені.
По-перше, вони почистили і повикидали найбільш активних фейкових профілів. Друге, вони почали контролювати IP. І коли вони бачать, що людина заходить там з одного IP на 5-6 профілів, то почали їх банити. Але 2 роки пройшло. Боти стали ще розумніші, стали ще сильніші.
Зараз з'явилося багато сервісів, коли можна орендувати цілу фірму ботів.
Францішек Вячорка, журналіст з Білорусі, один з керівників Digicom.net, міжнародної некомерційної організації, яка спеціалізується на цифрових технологіях і чиї спеціалісти розробляють ідеї та інструменти для мільйонів користувачів. За його спостереженнями, ідеального рішення у боротьбі з фейковими акаунтами поки не знайдено, адже і Real Name Policy має свої недоліки.
Я теж трапив під зачистку профілів в Фейсбуці. Я теж маю декілька профілів не під своїм ім'ям. Я працюю в диктатурі. І, до прикладу, мені не подобається Real Name Policy Фейсбуку, тому що Фейсбук мене змушає до публікування всього відкрито, щоб потім прийшов Лукашенко і мене заарештував. Фейсбук насправді закриває мільйони профілів кожного місяця. Відкривається 3 мільйони нових. І це неможливо зупинити.
Тільки на початку 2019 року Facebook видалив біля 300 фейкових сторінок та акаунтів, якими керували з Росії і які намагалися впливати на громадську думку, в тому числі й в Україні. Адміністрація Facebook дуже рідко спілкується з журналістами. Наш запит з проханням розповісти про кроки компанії у боротьбі з користувачами-привидами там залишили без відповіді.
Вони ж хочуть зробити так, щоб ти повірив, що це реальна людина. А я вважаю, що будь-яка неправда не етична взагалі. Ну, можна чогось не казати, але якщо ти хочеш створити міф, в який повірити повинні всі, причому використовуєш це, щоб казати неправду, а все, що замовили, мочити когось, звичайно, це все не етично.
Майже чверть від усіх українців користуються Фейсбуком – 12 мільйонів. Про це свідчать дані внутрішньої статистики сервісу. Щоб вплинути на їхню прихильність, спотворити громадську думку на свою користь. Українські політики готові йти на введення виборця в оману. І коштує така технологія порівняно несуттєві, як для великої політики, суми. Фейкових коментаторів можна помітити під постами, що стосуються й інших українських політиків, зокрема Юлії Тимошенко, Петра Порошенка. Цього разу схемам вдалося не лише підтвердити факт використання підставних акаунтів, але й знайти документальне підтвердження організованого характеру народної любові ключових осіб в правлячій партії «Народний фронт» Арсенія Яценюка та Миколи Мартиненка.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу UA:Перший. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!